Hi guys! Welcome back to my channel Broaden the Horizons. Всім привіт! Ви на моєму каналі Broaden the Horizons. І сьогодні ми поговоримо з вами про числа в китайській мові. Ті, хто бачив мої попередні відео про цифри, мабуть, пам'ятають, що цифри в китайській мові можуть бути співзвучними з іншими словами. Наприклад, 5, 2, 0. 520 може бути співзвучним словом «Я кохаю тебе». 我爱你.
Як ви вважаєте, якщо ми змінимо порядок цифр, наприклад, 2, 5, 0, то зміниться значення фрази чи залишиться таким же, як, наприклад, в українській мові? Я кохаю тебе. Кохаю тебе я. Тебе я кохаю. Як би ми не поставили слова в реченні, зміст в загальному від цього не міняється. Зараз я хочу попросити вас поставити відео на паузу і написати в коментарях слово «так», якщо ви вважаєте, що зміст зміниться, і «ні», якщо вважаєте, що він залишиться таким самим. Ну що ж, поїхали далі. Змінивши порядок слів, ми отримаємо не лише нове число, а й самостійне слово. Але цього разу ми назвемо цифри не 2, 5, 0, а скажемо 250. Як же сказати число 250 китайською мовою? І так, 2 так і залишається у нас. 二. Далі слідує слово сотня. Китайською мовою це буде 百. Відповідно, дві сотні 200. І щоб отримати число 250, нам потрібно сказати ще цифру 5. 五. І разом ми отримуємо 250. Окрім свого основного значення, числового значення 250, дане слово ще перекладається як дурень, телепень. Наприклад, можемо сказати так. 他就是个250. Та він просто телепень. Існує певна історія щодо походження цього слова, але про це наступного разу. Якщо вам сподобалось моє відео, тисніть на кнопку «Сподобалося», підписуйтесь на мій канал. І в мене на цьому все. Всім гарного дня і до зустрічі! Have a wonderful day! Bye for now! 再见!